Це Ю, ви на каналі Уточка Хард.
Подписывайтесь.
Стасік. І всі ви знаєте Гримас Шейк. І я його буду пробувати по рецепту. І заносьте. Стасік. Мама. І вот мій Гримас Шейк. Е, вот мій Гримас Шейк. Але він, звісно, не фіолетовий, але це нічого страшного. Ні, він не фіолетовий, от бачите, він рожевий тут. Але він має бути фіолетовий. М.
Мам.
М. Що, котик? Що? Що сталося? То витри.
Просто?
Тако перше вологою салфеткою, потім сухою.
Кать, можна попробувати?
Перше тако, чик, да, я сама.
Я знаю, що я пробувала, можна попробувати? Будь ласка.
Це самий смачний напиток, який я пробувала. Я надіюсь, після Гримас Шейка я не буду така, <laughs> як всі люди. Стась.
Сливки ще їж. Я перемішаю, бо сливками краще. Перемішай.
Ну, коротше, я вам совет.
Все, перемішай, закінчився?
Якщо ви не знаєте рецепт Гримас Шейка, то введіть в Ютубі рецепт Гримас Шейк і вам покаже.
Так, добре, я в душ.
Бо ви це обов'язково маєте спробувати.
Ти закінчила відео?
Не. Ну, ребятки, если честно, советую вам.
Да, я тобі зроблю.
Короче, вы мои любимые подписчики, я вас люблю більше всіх. Так що, підписочки, ради вас я спробувала Гримас Шейк так.
Катя, смачно?
Так що, я надіюсь, ночі у мене не буде.
Дуже.
Всім па-па!